Ще раз добрий день, хлопці, кормьошка форелі. Там тільки що відео вам записав, буду то бачити відео. Ще раз її кормимо. А де пливає там. Я вижу, що ви любите се дивити, як пливають. Ще озьмемо цих жовтих, то вони у мене називаються блондинки. Кормимо, йдемо горі кормити. Бо цих уже покормили. Хто не знає, кормлю от таким кормом. Привезений із Польщі, заказую по 5 кіл та розфасовую. У мене є, а де я тут древ маю повно, та я де горі струги. Про кормушку там є на білих, а де висить. У мене теж є одільне відео. Тут ся нічого не поміняло. Отак вода, отуй струги. Можемо те видіти. Пливають, кивається вода. А де мечуть собою. Та й таке, а де до. Пливають. Не знаю, чи вам видко, бо я не вдостовірений. А де туй маємо цих великих. Скоро буде звешування. Що ви си дивіться. Такий у мене пес. Коротше, хочу вам сказати про... Буду купувати кольца каналізаційні. Буду класти, от відти та вода. Тут буде кольцо. Туй. Три кольця.